Доброго дня! Сьогоднішня лекція присвячена законодавству України у сфері національної інфраструктури геопросторових даних. Ясна річ, проаналізувати все законодавство України в сфері національної інфраструктури геопросторових даних в одній лекції нереально. Але беремо до уваги те, що в кожній лекції нашого курсу ми розглядаємо положення законодавства, які відносяться до тих питань, які розглядаються в цих лекціях. Крім того, все законодавство ми будемо розглядати в першу чергу з точки зору прав та обов'язків держателя геопросторових даних. Нагадую, що держатель геопросторових даних – це орган державної влади, орган місцевого самоврядування, фізична або юридична особа, що замовляє, отримує та або володіє геопросторовими даними та метаданими. Зверніть увагу, що держатель не виробляє безпосередньо геопросторових даних, але виконує непросту роль замовника. Зрозуміло, що серед наших слухачів можуть бути представники держателів, які виконують ще і ці функції виробника. Але ми в першу чергу розглядаємо НІГД очима держателя. Отже, лекція 2 модуля 1. Законодавство України у сфері національної інфраструктури геопросторових даних. В цій лекції ми розглянемо такі теми: INSPIRE, директива Європейського парламенту і Ради, структура, склад та зміст базового законодавства в сфері національної інфраструктури геопросторових даних і розглянемо геоінформаційні ресурси національної інфраструктури геопросторових даних. Тепер про INSPIRE, директиву Європейського парламенту і Ради. 26 вересня 2006 року в Амстердамі відбулася Генеральна асамблея EuroGeographics, Європейської асоціації національних картографо-геодезичних та кадастрових служб. На цій асамблеї відбулись дві знакові події. По-перше, на цій асамблеї Державна служба геодезії, картографії та кадастру України була урочисто прийнята в дійсні члени Європейської асоціації національних картографо-геодезичних та кадастрових служб. А другою визначною подією на засіданні Генеральної асамблеї став виступ депутата Європарламенту з доповіддю про проект директиви Європейського парламенту і Ради про створення інфраструктури просторової інформації у Європейському співтоваристві INSPIRE. Свій виступ він почав з дуже знакових слів, що на сучасному етапі геопросторові дані набули політичного значення.
Згодом була прийнята директива Європейського парламенту і Ради від 14 березня 2007 року про створення інфраструктури просторової інформації у Європейському співтоваристві INSPIRE. Метою директиви INSPIRE є встановлення загальних правил, спрямованих на створення інфраструктури просторової інформації у Європейському співтоваристві для цілей реалізації екологічних політик співтовариства та політик або видів діяльності, які можуть мати вплив на довкілля. Сама директива INSPIRE складається з 7 розділів та одного додатку. Це загальні положення, метадані, операційна інтероперабельність наборів і сервісів просторових даних, мережеві сервіси, спільне користування даними, координація та додаткові заходи, прикінцеві положення та дуже важливі додатки, тематичні групи просторових даних. Цих тематичних груп 34. Справа наведений фрагмент цих тематичних груп. Першою ви можете побачити це референсні системи координат. Системи для унікального прив'язування просторової інформації у просторі, як набір координат X, Y, Z, та або широти, довготи та висоти на основі геодезичних, горизонтальних та вертикальних даних. Друга – це системи географічних координатних сіток, гармонізована координатна сітка багатороздільної здатності зі спільною точкою початку відліку та стандартизованим положенням і розміром комірок сітки. Третє – це географічні назви, назви районів, регіонів, місцевості, великих міст, передміст, малих міст та населених пунктів або будь-яких географічних чи топографічних об'єктів суспільного або історичного значення. Адміністративні одиниці. Ми згодом можемо порівняти ці 34 тематичні групи з нашим законом. До речі, наші слухачі курсів зможуть ознайомитись з повним текстом директиви INSPIRE українською мовою. Переклад зроблений Секретаріатом Кабінету міністрів України. Треба зазначити, що INSPIRE – це не тільки директива, тобто закон. Процес розвитку можна назвати так: від директиви INSPIRE до розвитку проєкту «Інфраструктура геопросторових даних», який базується на інфраструктурах просторової інформації, створених і керованих державами-членами Європейського Союзу.
Отже, тепер INSPIRE – це не тільки законодавство, але й включає сформульовані правила реалізації, моніторинг і звітність, метадані, специфікації даних, геопортал та веб-сервіси та транспозиції. Реалізований геопортал, специфікації, метадані та сервіси будуть розглядатися на наших лекціях. Тепер розглянемо структуру, склад та зміст базового законодавства у сфері національної інфраструктури геопросторових даних. Базове законодавство України в сфері національної інфраструктури геопросторових даних складає Закон України про національну інфраструктуру геопросторових даних, порядок функціонування національної інфраструктури геопросторових даних, затверджений постановою Кабінету Міністрів, технічні вимоги до метаданих для наборів геопросторових даних і геоінформаційних сервісів національної інфраструктури геопросторових даних, затвердженими наказом Міністерства аграрної політики та продовольства України від 10 листопада 2021 року номер 347 та зареєстрованим в Міністерстві юстиції України 12 січня 2022 року за номером 21 37 357. Та чотири накази Міністерства аграрної політики України, зареєстрованих в Міністерстві юстиції, що увійшли до законодавства України, а саме: технічні вимоги до специфікації геопросторових даних національної інфраструктури геопросторових даних, технічні вимоги до геоінформаційних сервісів геопорталів національної інфраструктури геопросторових даних, технічні вимоги та методи забезпечення інтероперабельності і сумісності наборів геопросторових даних та геоінформаційних сервісів. Отже, які є основні повноваження держателів геопросторових даних? Це забезпечення замовлення, створення, використання, оновлення, оприлюднення та виконання інших дій з геопросторовими даними та метаданими для відповідної галузі, сфери чи території. Забезпечення актуальності, достовірності, обґрунтованості, повноти, точності, відкритості, інтероперабельності геопросторових даних та метаданих. Забезпечення доступу до своїх геопросторових даних та метаданих, інформаційної взаємодії з іншими держателями даних, у тому числі за допомогою сервісів геопорталів. А тепер уважно. Відповідальність за достовірність, повноту, точність і актуальність геопросторових даних та метаданих несе держатель даних. Держателі даних, у тому числі органи виконавчої влади та органи місцевого самоврядування, мають право створювати та розвивати доступ до даних один одного без застосування сервісів національного геопорталу.
Доступ користувачів до геопросторових даних та метаданих забезпечується через геопортали держателів даних та офіційний веб-сайт Національної інфраструктури геопросторових даних. Органи виконавчої влади та органи місцевого самоврядування, юридичні особи публічного права, суб'єкти природних монополій зобов'язані, а фізичні та інші юридичні особи мають право оприлюднювати за допомогою сервісів Національного геопорталу метадані, які є у їх володінні. Держателі даних мають право обмежити доступ до геопросторових даних та метаданих згідно із законом України про доступ до публічної інформації. Доступ до геопросторових даних та метаданих органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування забезпечується безоплатно для всіх користувачів, якщо інше не встановлено законом. Органи виконавчої влади та органи місцевого самоврядування, юридичні особи публічного права, суб'єкти природних монополій зобов'язані оприлюднювати в мережі інтернет геопросторові дані та метадані на своїх офіційних веб-сайтах та або геопорталах і відображати їх за допомогою сервісів доступу на національному геопорталі. Держателі мають право обмежити доступ до геопросторових даних та метаданих згідно із законом України про доступ до публічної інформації. Зменшення обсягу та або зниження якості наявних у органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування геопросторових даних та метаданих для їх оприлюднення у мережі інтернет не допускається. Закон України передбачає доступ до геопросторових даних та метаданих органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування забезпечується безоплатно для всіх користувачів, якщо інше не встановлено законом. Органи виконавчої влади та органи місцевого самоврядування, юридичні особи публічного права, суб'єкти природних монополій зобов'язані оприлюднювати у мережі інтернет геопросторові дані та метадані на своїх офіційних веб-сайтах та або геопорталах і відображати їх за допомогою сервісів доступу на національному геопорталі. Зменшення обсягу та або зниження якості наявних у органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування геопросторових даних та метаданих для їх оприлюднення у мережі інтернет не допускається.
За неоприлюднення геопросторових даних та метаданих, щодо яких законом встановлена обов'язковість їх оприлюднення, посадові особи органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування, юридичних осіб публічного права, суб'єктів природних монополій несуть адміністративну відповідальність згідно із законом. У разі, якщо орган виконавчої влади чи орган місцевого самоврядування, юридична особа публічного права, суб'єкт природної монополії не має власного геопорталу, він має право звернутися до будь-якого іншого держателя геопорталу відповідно до його галузевого або територіального охоплення для оприлюднення таких геопросторових даних, метаданих та у разі домовленості для виконання інших дій з ними. А тепер з постанови Кабінету міністрів України про порядок функціонування НІГД. 9 завдань держателів для організації виробництва, оновлення та зберігання тематичних геопросторових даних та метаданих. Органи місцевої влади, органи місцевого самоврядування та інші держателі даних забезпечують розроблення специфікацій геопросторових даних для наборів геопросторових даних до цього порядку, розміщення специфікацій геопросторових даних в базі даних реєстру специфікацій геопросторових даних НІГД з використанням електронного кабінету Національного геопорталу, створення, використання, оновлення, оприлюднення та виконання інших дій з геопросторовими даними для відповідної галузі, сфери чи території, створення і оновлення метаданих для наборів тематичних геопросторових даних та їх обов'язкову реєстрацію з використанням електронного кабінету Національного геопорталу, обов'язковість використання наборів базових геопросторових даних при виробництві та оновленні тематичних геопросторових даних і забезпечення ідентифікаційної та координатно-топологічної сумісності з тематичними даними з базовими, актуальність, достовірність, обґрунтованість, повноту, точність, відкритість, інтероперабельність геопросторових даних та метаданих. Далі. Зберігання та захист геопросторових даних та метаданих в геоінформаційних системах та базах даних, що створюють для виконання повноважень держателів даних. Доступ до геопросторових даних та метаданих на своїх офіційних веб-сайтах та або геопорталах. Інформаційну взаємодію з іншими держателями даних та з адміністратором Національного геопорталу, у тому числі і з використанням геоінформаційних сервісів геопорталів.
Крім того, законом передбачено прямі доручення Кабінету міністрів України держателям, а саме забезпечити належне підзаконне нормативно-правове регулювання відповідно до цього закону, одночасно з введенням в дію цього закону шляхом прийняття нормативно-правових актів, необхідних для реалізації положень цього закону, приведення своїх нормативно-правових актів у відповідність із цим законом, забезпечення приведення міністерствами та іншими центральними органами виконавчої влади їх нормативно-правових актів у відповідність із цим законом, забезпечення перегляду міністерствами та іншими центральними органами виконавчої влади із залученням представників громадських формувань у сфері відкритих даних та сферах, що стосуються відповідних геопросторових даних, переліків відомостей, що містять службову інформацію в частині зменшення їх у складі геопросторових даних, забезпечення відображення в мережі інтернет геопросторових даних та метаданих, а також безперешкодний доступ користувачів до Державного лісового кадастру, Державного кадастру територій та об'єктів природно-заповідного фонду, містобудівного кадастру державного рівня. І, що особливо цікаво, протягом 2 років з дня набрання чинності цим законом забезпечити створення геопросторових даних згідно з додатком до цього закону. Тепер розглянемо, які геоінформаційні ресурси національної інфраструктури геопросторових даних можна використовувати. Законом України про НІГД передбачено створення наборів видів геопросторових даних, повністю гармонізований з директивою INSPIRE. Їх теж 34. Це Державна геодезична референсна система координат, Державна геодезична мережа, географічні назви, адміністративно-територіальний устрій, адреси, земельні ділянки та кадастрове зонування, транспортні мережі, гідрографія, природоохоронні території та об'єкти, рельєф, земний покрив, ортофотоплани, геологія, статистичні одиниці, будівлі та споруди, ґрунти, типи землекористування, безпека життєдіяльності людини, органи державної влади та органи місцевого самоврядування, служби моніторингу навколишнього природного середовища, виробничі, промислові, логістичні об'єкти, споруди сільського господарства та аквакультури, розподіл населення, демографія та інші, які ви можете побачити на цьому слайді. В НІГД використовуються такі геоінформаційні ресурси державних кадастрів, реєстрів. Це Державний земельний кадастр, містобудівний кадастр, Державний лісовий кадастр, Державний водний кадастр, Державні кадастри природних ресурсів, Державний кадастр родовищ і проявів корисних копалин, Державний кадастр територій та об'єктів природно-заповідного фонду, Державний кадастр сховищ радіоактивних відходів, реєстр об'єктів утворення, оброблення та утилізації відходів, реєстр місць видалення відходів, Державний кадастр рослинного світу, Державний реєстр нерухомих пам'яток України, Державний кадастр природних територій, курортів, Державний кадастр природних лікувальних ресурсів, Державний кадастр тваринного світу. Геопросторові дані, метадані та сервіси, оприлюднення та інша діяльність, з якими та доступ до яких здійснюється в мережі інтернет згідно із законом України про НІГД. Крім державних кадастрів і реєстрів, для функціонування НІГД застосовуються набори базових геопросторових даних про геопросторові об'єкти загальнодержавного рівня, держателем яких є Держгеокадастр, що виробляється на основі баз топографічних даних, сформованих в результаті створення цифрових державних топографічних карт. Насамперед, це базова державна топографічна карта масштабу 1:10 тисяч, основна державна топографічна карта масштабу 1:50 тисяч і державної топографічної карти 1:100 тисяч. Набори базових геопросторових даних про геопросторові об'єкти місцевого рівня, держателями яких є Рада міністрів Автономної Республіки Крим, місцеві держадміністрації та органи місцевого самоврядування, що виробляються на основі баз топографічних даних, сформованих в результаті створення цифрових топографічних планів масштабу 1:2000 та 1:500 на відповідну територію. Держгеокадастр забезпечує створення, оновлення, оброблення та візуалізацію наборів геопросторових даних про геопросторові об'єкти загальнодержавного значення у масштабах 1:10 тисяч та 1:50 тисяч та доступ до них за допомогою сервісів Національного геопорталу. А тепер щодо додатку 2 до порядку функціонування НІГД про склад геопросторових даних та відповідальність за них держателі. Держателям варто уважно ознайомитись з цим додатком, в якому зазначено, за який набір даних вони відповідають. Тут наведений фрагмент цієї великої таблиці, яка охоплює всі 34 теми набору геопросторових даних. Нагадую, гармонізованих з директивою INSPIRE.
Тут поміщені назви наборів даних, геоінформаційні ресурси, які використовуються для створення та оновлення наборів геопросторових даних, та органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування та інші держателі, відповідальні за створення та оновлення наборів геопросторових даних та метаданих. Розглянемо кілька прикладів. Першим набором даних є Державна геодезична референсна система координат УСК 2000. Геоінформаційним ресурсом для підтримання УСК 2000 є банк геодезичних даних Державної геодезичної мережі. Відповідальним держателем є Держгеокадастр та Науково-дослідний інститут геодезії і картографії. Тобто саме вони відповідають за підтримання цього ресурсу. Далі, наприклад, земельні ділянки та кадастрове зонування. Сформовані земельні ділянки та їх частини, земельні угіддя, масиви земель сільськогосподарського призначення, кадастрові зони та квартали. Геоінформаційний ресурс – це державний земельний кадастр, а відповідальний держатель – Держгеокадастр та Центр державного земельного кадастру. Тут все зрозуміло. Один набір даних, один геоінформаційний ресурс. Практично один держатель. А от розглянемо <clears throat> для прикладу восьмий набір геопросторових даних – гідрографія. Тут зміст цього набору даних – це водні об'єкти, внутрішні морські води та територіальне море, річки, струмки, озера, водосховища, ставки, канали, водоносні горизонти, болота, басейни, водозбірні, гідрографічне та водогосподарське районування, водогосподарські системи акваторії морських портів, портова акваторія, гідротехнічні споруди морських портів. Геоінформаційним ресурсом для створення цього набору є геопросторові дані, а саме основна державна топографічна карта і базова державна топографічна карта, цифрові топографічні плани масштабів 1/500, 1 тисячна, 2000 та 1 п'ятитисячна. Далі інформація про використання водних ресурсів, ведення державного обліку водокористування та державного водного кадастру, про діяльність проєктування, будівництва, реконструкції систем захисту від шкідливої дії використання, державний водний кадастр, реєстр морських портів, реєстр гідротехнічних споруд морських портів України і так далі. А відповідальними держателями цього набору геопросторових даних виступає ціла низка організацій, серед яких Держгеокадастр, УкрДАГП, Міноборони, Міндовкілля, Держводагентство, Державна служба морського та річкового транспорту, Держгідрографія, Укрморкартографія, Адміністрація морських портів України, Укрводшлях. Очевидно, що тепер доведеться при створенні специфікації на цей набір даних точно встановити, за які конкретно об'єкти та або окремі атрибути несуть відповідальність ті чи інші держателі. Які ми можемо зробити загальні висновки по цій темі? Ми розглянули тільки деякі питання законодавства з точки зору держателів геопросторових даних. Використання досвіду INSPIRE забезпечує формування правових, організаційних та інформаційно-технологічних засад створення, функціонування та розвитку НІГД в Україні. Прийняття закону України про національну інфраструктуру геопросторових даних, постанови Кабінету міністрів України про порядок функціонування національної інфраструктури геопросторових даних та чотирьох технічних вимог утворило базове законодавство України в сфері національної інфраструктури геопросторових даних, яке в цілому відповідає сучасному рівню третього поколінь еволюції інфраструктур геопросторових даних розвинених країн та директиви INSPIRE. Подальший розвиток законодавства України в сфері національної інфраструктури полягає в розробленні підзаконних нормативно-правових актів, необхідних для реалізації положень цього закону та приведення своїх нормативно-правових актів у відповідність із цим законом на основі дотримання вимог законодавчої інтероперабельності та узгодженості, щоб не виникало бар'єрів для міжгалузевої взаємодії і інтеграції в процесі виробництва, обміну та використання геопросторових даних.